Ви думаєте, ви знаєте правду про фронт? Забудьте те, що вам кажуть у телемарафоні. Сьогодні генерал Сергій Кривонос розбив офіційну пропаганду вщент. Чи правда, що з 30 тисяч мобілізованих 20 тисяч у СЗЧ? Чому влада раптом прозріла щодо бусифікації? І хто насправді керує війною? Бойові офіцери чи мовчазні раби з Генштабу? Це інтерв'ю намагатимуться замовчити, але ми покажемо все. Генерал назвав речі своїми іменами. Дивіться.
У нас жодної бригади не отримує жодної людини. Виконують вказівки Офісу президента. Вони мовчазні раби у військовій формі. Одне з завдань, яке він ставив Кирилу Буданову, провести реформу в армії. Як людина, яка жодного дня за винятком військового навчального закладу не служила в армії, може розуміти проблеми армії? Він був в армії? Ні. Він був курсантом, далеко не успішним, але ми точно не здамося і не всеремося.
Почнемо з цифр, від яких стає моторошно. Керівниця медслужби УЛЬФ Аліна Михайлова заявила, з 30 тисяч новачків 20 тисяч йдуть у СЗЧ, самовільне залишення частини, а 10 тисяч непридатні. Влада мовчить. Але Кривонос коментує це жорстко. Він каже, ми граємо в нульовий результат. Ми набираємо людей, які стають тягарем для шпиталів або тікають. Армія не отримує поповнення. Дефіцит людей критичний. Послухайте, що відбувається насправді.
Пані Аліна, можливо, трошки притримала свого рота і називала більш конкретні цифри. Бо, слухаючи її, я так розумію, що у нас жодної бригади не отримує жодної людини. І питання полягає в тому, що певна частина кривих косих, як ви назвали, залишається і стає тягарем для наших шпиталів, бо ми їх призвали, списки військових частин зарахували, а потім виявляється, що він кривий косий реально, але не в такій кількості, як вона це каже. Тоді треба все ж таки зрозуміти, що якщо ми набрали 30 тисяч калік і 30 тисяч не повернулося, то ми граємо в нульовий результат. А з урахуванням щодобових втрат по фронту, то ми йдемо безпосередньо вже в дефіцит особового складу, який вже проглядається на останніх 2 роки конкретно. Маніпуляція з метою притягнення уваги до ситуації, вона дуже добре грає. Який вихід з цієї ситуації? От те, що вона сказала, добре, що вона пропонує безпосередньо, щоб змінити ситуацію? Вона ж в Києві буває періодично, вона ж буває в інших містах. Може, вона звернула увагу, що величезна кількість людей від 24 до 40 більше, ніж достатньо в великих містах. Тому вона не піднімає питання, що місцеві органи самоврядування, які також є учасником безпосередньо мобілізаційного закону, про військових всі згадують. А чому ж вона не згадала, що територіальні центри комплектування, вони у тісній взаємодії з органами самоврядування мусять працювати так само, як з підприємствами, установами? Що з ними? Яка кількість цих вище перерахованих мною органів влади викладається на повну, що стосується мобілізації? Вона знов робить крайніми військових, чи як це зрозуміти?
Ви почули? Нульовий результат. ТЦК звітують про виконання плану, а на фронт доїжджають одиниці. Система пожирає сама себе, а хлопці в окопах залишаються без зміни.
Чому раптом усі заговорили про бусифікацію? Президент, Буданов, вони що, раніше не бачили відео в інтернеті? Кривонос зриває маски. Це маніпуляція. Він стверджує, влада намагається відбілити Зеленського, переклавши відповідальність на військових. І тут генерал не стримується. Він жорстко проходиться по Кирилу Буданову. Неуспішний курсант, який ніколи не командував бригадою. Як такі люди можуть реформувати армію? Це прямий удар по компетентності командування.
Взагалі не розумію, яке відношення Кирило Буданов має до питань мобілізації. Знову відкриваємо закон, читаємо. Там є взагалі назва Офіс президента? Ні. Це знов чергова маніпуляція влади з метою відбілювання бездіяльності президента за рахунок тих людей, які ніякого відношення не мають. А президент, починаючи з 22-го року, з 24 лютого, абсолютно спокійно мовчав про мобілізацію. Хоча він, як верховний головнокомандуючий, відповідно статті 11 закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, несе повну відповідальність за організацію мобілізаційної підготовки, за мобілізацію країни. А він згадав на кінці вже четвертого року повномасштабної війни, одне з завдань, яке він ставив Кирилу Буданову, це провести реформу в армії. Як людина, яка жодного дня за винятком військового навчального закладу не служила в армії, може розуміти проблеми армії? Скажіть мені, будь ласка, він був в армії? Ні. Він був курсантом, далеко не успішним курсантом. Можна подивитися безпосередньо в Ютубі, блін, Івана Руденка, його сокашника по навчальному закладу, і який розкаже безпосередньо, яким же чином служив Кирило Буданов, які в нього були в свій час такі дитячі хвороби, називаємо це так. Мені простіше, тому що величезна кількість моїх підлеглих в свій час училась в одному взводі, в одній роті з Кирилом Будановим. І цю кухню я знаю достатньо більше, ніж. Але питання не в тому. Питання полягає в тому, що Кирило Буданов служив в ГУРі. ГУР – це не збройні сили. Це окрема організація з чудовим фінансуванням, чудовим підбором особового складу, йдуть краще з найкращих. Кирило Буданов не був командиром взводу, командиром роти, командиром батальйону, командиром бригади. Він не знає, що таке бойове злагодження. Він не знає, що таке батальйонне тактичне навчання з бойовою стрільбою. Він команда штабні навчання. Дай Бог, щоб хоча б якийсь провів на рівні батальйону. Якщо людина ніколи не бачила, що таке солдат в розумінні солдат, то йому достатньо складно буде розібратися навіть тоді з рівнем підготовки сержантів і офіцерів.
Генерал каже прямо: нами керують дилетанти. Люди, які не знають запаху окопів, намагаються вчити армію воювати. І поки вони граються в реформи, ТЦК продовжують пакувати людей, бо система не працює інакше. А тепер подивіться на карту. Сумщина. Ворог знову заходить у наші села. Як це можливо на четвертому році війни? Де мінні поля? Де охорона? Кривонос називає причину, про яку бояться говорити вголос – зрада. Він нагадує про агентуру Деркача, про те, що в водоканалах та обленерго досі сидять люди, які чекають на Росію. П'ята колона нікуди не зникла, вона просто затаїлася. І ворог знає про кожну нашу слабку ділянку.
А в Сумській області ворога достатньо сильна агентурна розвідка.
Для того, щоб це зрозуміти, треба просто подивитися весь керівний склад, що стосується обленерго, облводоканала. Величезна кількість людей в Сумській області – це люди, які в свій час були розставлені депутату Російської Госдуми, герою Російської Федерації, колишньому офіцеру Служби безпеки України пану Деркачу. Я думаю, що, мабуть, найкраща інформація, що стосується поведінки в прифронтовій смузі, мають ворог по Сумській області, бо там достатньо серйозна була п'ята колона. І цю п'яту колону постійно підгодовували, вона активно працювала. Вам один з прикладів, коли напередодні повномасштабної агресії за добу весь правий сектор Сумської області був арештований, посаджений в камери. І тільки вже коли почалися бої передмісті Сум, ті, хто охороняли камери попереднього затримання, втекли, тільки вже безпосередньо ті, хто залишився на свободі, звільнили своїх товаришів, вони сходу вв'язалися в бої проти росіян.
Вони знають все, бо ті, хто мав би сидіти в тюрмі, досі сидять у кріслах комунальних підприємств. Поки ми шукаємо ворогів ззовні, вони відкривають двері зсередини. Фронт тріщить, Deep State малює червоні зони. Торецьк втрачено? Генерал Кривонос каже: я не можу коментувати, бо Генштаб просить тиші. Але далі він видає базу. Генштаб – це мовчазні раби. Вони бояться сказати правду народу. Вони виконують забаганки клерків з Банкової. Армія перетворилася на заручника політики. Ми втрачаємо території не тільки через нестачу снарядів, а й через страх генералів сказати «ні» політикам.
Не тому, що вони безсовісні, тому що вони на рівні мовчазних рабів виконують вказівки з офісу президента, не більше ніж. Вони, можливо, і більше казали, і в певних моментах і більше поробили. Вони мовчазні раби у військовій формі, не більше ніж. І вони роблять все, що їм кажуть якісь клерки, які жодного дня не служили в армії і не дозволяють власному народу, який вони захищають, говорити правду.
Так що ж нас чекає? Капітуляція? Кривонос – реаліст, він не обіцяє легкого життя. Він каже, буде холодно, буде важко. Можливо, доведеться палити паркет у квартирах. Але його фінальна фраза має стати гаслом цього року. Це не про надію, це про злість і впертість українців. Ми пережили 90-ті, переживемо і це. Генерал Кривонос сказав те, про що шепочуться на кухнях. Мобілізація провалена. Влада займається відбілюванням рейтингів, а в тилу діє ворожа агентура. Але ми – народ, який вміє виживати всупереч усьому. Головне – зняти рожеві окуляри і вимагати правди. Питання до вас. Як ви вважаєте, хто несе відповідальність за провал мобілізації? Військові, ТЦК чи цивільна влада, яка затягнула закони? Пишіть у коментарях – військові або влада. Підписуйтесь, поширюйте, щоб знали всі. Слава Україні!